І з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тож, все ж таки, якщо уточнювати, чи можна вже зрозуміти, чи це були «Іскандери», чи це були корейські ракети, і яка різниця, чи є вона між ними?
Ну, давайте почнемо з того, що треба дослідити ці уламки, які а, маємо зараз, і тоді ми можемо казати, про яку балістику використовувала Російська Федерація. Але знов-таки, в будь-якому випадку треба розуміти, що використ... велика кількість корейської балістики використовується Російською Федерацією, тому що а, виробничі потужності Російської Федерації не дозволяють їм активно зараз а, виробляти велику кількість ракет. А на чому це, чим це підтверджується? Давайте подивимося, що більшість нещодавно, останній нещодавний обстріл здійснювались або крилатими ракетами Х сто один зі старими радянськими двигунами, або тими ж самими з Х п'ятдесят п'ять старими радянськими ракетами. Тобто це є певна проблематика, і про це свідчить на спроби Росії масштабувати виробництво двигунів для крилатих і балістичних ракет. А те, що ми бачимо, тому що на потужностях заводів, які займалися виробництвом двигунів, зараз додатково будуються окремі цехи, які, скоріше за все, будуть залучені для того, щоб спромогтись більше виробляти двигунів. Але знов-таки, повертаючись до основної мети Російської Федерації, яке вони хотіли зробити, це пробити протиповітряну оборону, їм це не вдалося. Знов-таки треба розуміти, що коли збивається балістична ракета з балістичною траєкторією, можуть бути наслідки внаслідок падіння уламків від збитої ракети, що ми, в принципі, побачили в Києві вчора. Тому під час повітряних тривог бажано знаходитися в е, безпечних містах, і краще ще й в укритті.
Безумовно, але от щодо уламків, якраз от ви почали про це говорити, у мене наступне питання про це було. Просто те, що ми бачили, те, що бачив я, ці автівки, які закинуло на паркани, ті наслідки жахливі. Тобто уламки від балістичної ракети, вони дійсно е, можуть спричинити такі наслідки. У мене немає е, підстав і немає сумнівів в офіційній інформації, але дійсно, ну, е, це виглядало жахливо, як на мене.
Ну, насправді, давайте розрахуємо кінетичну силу падіння тої навіть бойової головки, яка була вже не могла би вибухнути, тому що пошкоджена, але тим не менш кінетична сила дуже потужна, і тут насправді я постійно на цьому наголошую, треба боятися більше балістичних ракет на кшталт «Іскандер», корейських ракет, які навіть перехоплені створюють певну загрозу, ніж якісь мрії диктатора Путіна щодо Орешника.
Угу. А як зрозуміти мету? Ми говоримо постійно про терористичну мету, да, от подібних обстрілів. І тим не менш, ранок, столиця, обстріл балістикою. Як, чи, чи, чи є вже розуміння того, що саме стоїть за цією атакою? Яка мета, які наміри? Чи це просто чистий терор?
Знов таки, Росія, ми бачимо, що застосовує прицільно по окремих напрямках удари по території України. Казати, що це, наприклад, якось заздалегідь спланований удар, теж неможливо, тому що ми бачимо певну риторику з боку Російської Федерації щодо там спроб застосувати орешники і пропозиції щодо деяких там технологічних дуелей. Щоправда, на ці технологічні дуелі є вже дуже гарна відповідь з боку України, тому що давайте пригадаємо, з осени минулого року, якщо не помиляюсь, близько п'яти систем протиповітряної оборони С чотириста було знищено силами оборони України. Тобто ми можемо казати, констатувати той факт, що Росія не спроможна сама захистити себе від е, старої зброї, ну не, не такої вже й сучасної зброї, але при цьому погрожує всьому світу своєю зброєю. Стосовно того, що е, це було заплановано заздалегідь, чи було одразу же, повертаємось до того, що близько двадцяти семи масованих комбінованих ракетних обстрілів за весь час повномасштабного вторгнення було здійснено Росію по території України. Ми кажемо про удари по тилових містах, по енергетиці, по виробничих потужностях. Те, що було використано там понад сто-двісті крилатих ракет, там комбіновані атаки. Про що це каже? Про те, що Росія вже зараз має на будь-який день можливість зробити масований обстріл mm-hmm. за рахунок того, що в них вже є прокладені маршрути, є розуміння системи протиповітряної оборони. Але з урахуванням навіть цього ми бачимо, що вони не, до, не можуть отримати своїх результатів за рахунок того, що все ж таки сили протиповітряної оборони працюють на п'ять з плюсом, з урахуванням знов-таки малої кількості засобів протиповітряної оборони. Давайте будемо відверті. Ми нещодавно отримали НАСАМС, які нам, якщо не помиляюсь, НАСАМС, які нам Канада обіцяла ще два роки тому. Тому а, тут треба теж розуміти, що в інформаційному полі, якщо з'являється інформація, що нам обіцяють Петріот, це не значить, що Петріот вже стоїть на чергуванні і захищає повітряний простір. Тому, знов-таки, готуємося до того, щоб захистити себе. Цивільному населенню головне – це забезпечити свій захист для того, щоб чим більше українців живих залишається, тим страшніше для Росії ця інформація.
От щодо відповідей і чиї це відповіді, цікава ваша думка. Російський Татарстан атакували дрони, влучання підтвердила місцева влада, а кадри вибухів опублікували російські телеграм-канали, зокрема Астра, от ви зараз їх бачите на своїх екранах. За його даними, у Казані два Б П Л А врізалися в тридцятисемиповерховий будинок, ще один у п'ятиповерхівку. На відео можна побачити, як дрон влітає У верхні поверхи стається вибух і пожежа. Влада Татарстану також заявила про атаку одного Б П Л А на промислове підприємство. Телеграм-канал «Астра» пише, безпілотник, ймовірно, намагався атакувати пороховий і вертолітний заводи, аеродром і військову частину. Аеропорт Казані тимчасово призупинив свою роботу. Пане Анатолію, ну тут, бачите, ми посилаємось на російські телеграм-канали. А, водночас факт є. А, що про нього можна сказати?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді Татарстан має велику, і сама Казань має велику кількість підприємств, які важливі для нас. По-перше, це і е, ремонт гелікоптерів, це і ремонт стратегічної авіації, літаків Ту сто шістдесят, е, тому що там Казанський авіаційний завод. Також є і пороховий завод. А щодо відповіді, чому з, з Б П Л А залітали в цивільні будинки, ну тому що не треба заважати е, поцілювати нам в військові об'єкти. Така ж сама відповідь була з боку Російської Федерації, коли вони розпов... виправдовували свої удари по цивільним об'єктах на території України.
Угу.
Тому е, не треба вмикати РЕБ, який заважає нашим е, безпілотникам виконувати бойові задачі.
Угу. А, а я ще, знаєте, на тих таки телеграм-каналах російських, на тій таки Астрі, здається, читав, що а, ніби у них є сумніви, що вони летіли з західного боку, нібито навіть зі східного боку летіли. Можливо, вони самі себе якось там обстрілюють.
Я хочу зазначити, що Росія в будь-якому випадку постійно наголошує на те, що весь світ воює проти Російської Федерації. Але війну почала Російська Федерація, і нехай вони відчувають на собі, що таке, коли в їхні будівлі прилітають якісь засоби ураження.
Угу. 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 Дякуємо, дякуємо. Залишились питання, залишимо їх на наступну зустріч з вами. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ, був з нами на прямому зв'язку.